Новоявлені твої іконі предстоїмо зворушено, вірні і співаємо тобі, Всецарице, раби твої, спошли зцілення всім, що до тебе нині прибігають, щоб усі радісно тебе кликали. Радуйся, Всецарице, ти ми благодаттю недуги всі зцілюєш. Ангел-предстатель із небес зійшов, прорік Всецариці, радуйся, і бачачи, як ти, Господи, із гласом боговісним воплощаєшся, закликав до неї. Радуйся, спасення нашого главизного, радуйся, сповнення промислу Божого, радуйся, бо тобою Господь воплотився, радуйся, бо в тобі зобразився невидимий, радуйся, ти, бо милість миру до лона прийняла, радуйся, ти, бо виткала слово одежу тілесною, радуйся, незбагненна вишня славо, радуйся, манно небесне, що серця оживляє, радуйся, зоре, що благодаттю сіяє, радуйся, джерело, що води живії виточує, радуйся, Богородице, між жонами благословенная, радуйся, діво нетлінная, що Спаса родила нам. Радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Безначальне слово дитятком тобою зробилося, зцілення подає тим, хто тебе почитає пречисто, і хто співає невимовне Різдво його кличучи. Алілуя, алілуя, алілуя. Тайно незбагненне збагнути бажаючи, мовила діва архангелу, поясни, як мужа, не знаючи, стану матір'ю Вишнього. Їй же зі страхом відповів Гавриїл, кажучи: радуйся, вишньою радою вибрана, радуйся, ти бо всіх молитви вислуховуєш, радуйся, скарби Христового спокою, радуйся, людей твоїх надія і сило, радуйся, раку проклятого згубу придивная, радуйся, хворі при різних цілителько, радуйся, єдина світу заступнице, радуйся, певна в скорботах потіхо, радуйся, бо завжди плач і сльози втуляєш ти, радуйся, ти відчиняєш всім вхід до спасенія, радуйся, скіптра і сила Афону преславного, радуйся, жезли ченців і мирян, покровителько, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зціляєш.
Сила Всевишнього тебе осінила, плоть незбагненно прийнявши, явив Бог тебе полем солодким для всіх, хто бажає спасення пожати, співаючи йому Алилуя, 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 Алилуя. Прославилась дивно свята ікона твоя, що Всецарицею зветься, коли ліконосним явилось зображення Матері Божої тим же, хто перед нею взива, тебе з вірою зцілення ти посилаєш, щоб множилась пісня похвальна. Радуйся, мати незаходимого світла, радуйся, перемога тих, що до кінця вистояли, радуйся скорботних і недуги зцілення, радуйся, сиріт і вдовиць непохитна, як кріпосте. Радуйся тобою, бо райські двері відчинено. Радуйся, заступниця всіх обтяжених і струджених. Радуйся за спасення всіх вірних благальнице. Радуйся за рід людський молільнице. Радуйся, драбину небесная, що від землі веде до неба. Радуйся, воду живая, що смертні гріхи обмиває. Радуйся, Анце, ти, бо серця бережеш незлобиві. Радуйся, покрови, що церкву дітей покриває. Радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Життя світу даруючи миру, владика вселився в утробу твою непорочною, матір'ю вірних тебе показав, щоб ми в мирі співали йому Алилуя, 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 Алилуя. Преславна слава, про тебе іде місто Боже, святая ікона твоя зцілює премногих, ліконосні потоки зцілень приймаючи, Всецарицю з подякою кличемо. Радуйся, зілля, що болі втуляє усі, радуйся, прохолоду, що гарячку недужих остуджує, радуйся, бо наче полум'я ти рак припалюєш, радуйся, бо піднімаєш з постелі тих, кого лікарі всі покинули.
Радуйся, ти бо являєш пречистий свій лик людям немічним. Радуйся, ти бо від путів гріховних всіх звільнюєш. Радуйся тобою, бо рятунок від смерті дарується. Радуйся тобою, бо безліч оправдано грішників. Радуйся, висота помислами людськими незвідана. Радуйся, глибино відома слову єдиному. Радуйся, пророцтво патріархів предревнеє. Радуйся, наставнице ієрархів, що тобі моляться. Радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Пізнали ми, Діво, тебе, як пречистий храм Спасів, припадаємо, мати до тебе, вчини, Всецарице, щоб стали ми храмами Божими, кличучи Господеві Алилуя, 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 Алилуя. Бачить ангельські чини на руках твоїх того, пречиста, хто рукою своєю людей сотворив, і царицю єдину пізнавши, хоча ти і рабою себе нарекла, поспішають послужити піснями тобі благодатна такими. Радуйся, вище небесних сил Богом поставлена. Радуйся, ти бо світ наповняєш чудесними зціленнями. Радуйся, ти бо чуєш хвалу і прославу небесною. Радуйся, ти бо від землі дяку безмежну приймаєш. Радуйся, ти бо тлінності сім'я в серцях людських знищила. Радуйся, бо розбила ти хитрі диявольські підступи. Радуйся, бо долину плачу ти наповнила радістю. Радуйся, бо скорботи насолодами небесними ти змінюєш. Радуйся, аромати Всевишнім возлюблений. Радуйся, веселости розкаяних світлая. Радуйся, панцирю правди перед спокусою. Радуйся, щити від ворожнечі і ненависті. Радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Проповідники богоглаголиві, Спасові учні предстали тобі, Всецарице, коли ти пречудно на небо з землі восходила, щоб єдиним серцем устами єдиними кликати Богові Алилуя, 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 Алилуя.
Благодать висіяла придивна з ікони Твоєї всепіта, коли бідний юнак затуманений вченням пекельним перед нею упав і завмер. Тож негадано від кайданів диявольських звільнений з радістю і страхом закликав тебе. Радуйся, життя нечестивого виправлення, радуйся, утіхо всіх люто страждаючих, радуйся, бісівських полчищ від церкви відігнання, радуйся, гріховної мряки розсіяння, радуйся, зникнення невидимих підступів, радуйся, демонських чарів всесильне поборення, радуйся, світильниче, що підлу облуду просвічує, радуйся, хмаро, що невинних від зла покриває, радуйся, пагорбо, що живуть небесною манною, радуйся, долино, що Христовим смиренням насичуєш, радуйся, каменю Царства Небесного, радуйся, зеркало світла предвічного, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Дати себе на поживу всім вірним бажаючи, благоволив воплотитись від Діви Ти, Господи, щоб усі, хто приймає пречисте тіло і кров Твою, Тебе пізнавали, як Бога Всесильного. Ми ж, дивуючись Твоїй невимовній премудрості, кличемо: Алилуя, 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 Алилуя. Нове дивне таїнство явив нам Творець, коли з учнями тайну вечерю свою споживав. Ми ж, благаючи Всецарицю причастя святині найбільшої, і нас удостоїти кличемо. Радуйся, небесного хліба подателько, радуйся, мати життя предковічного, радуйся, чаші, що з Христом нас об'єднує, радуйся, тебе душу і тіло із Богом пов'язуєш, радуйся, лжиця, найсвятішими тайнами сповнена, радуйся, дорогоцінний кивоте, святині вмістилище, радуйся, персте, що святу Євхаристію вказує, радуйся, трапезо, що пропонує нам їжу божественну, Радуйся, бо ставши ти одесную достойних причасників. Радуйся, бо ревнителів літургії божественної ти рятуєш від муки. Радуйся ти, бо приводиш до джерела життя вічного. Радуйся ти, бо дітей своїх огороджуєш миром і кріпостю. Радуйся, Всецарице, ти, бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Бачивши дивне є диво Різдво Твоє, Господи, всякі турботи житейські чим далі відкиньмо ми вгору серця підіймім, бо ж для того Всевишній явився, щоб до себе підняти усіх, що співають йому Алилуя, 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 Алилуя. Невідступно у надрах Вітця пробуваючи, незбагненне є слово на землі плоттю явилося, Бог великий створив велич діві, бо зглянувся він на смирення рабині своєї, що чула, як кличуть. Радуйся, невмістимого Бога вмістилище, радуйся, явлення Творця Всесильного, радуйся й руйнування могутності смертної, радуйся, рани Адама зцілення, радуйся, вино, що душевні рани загоює, радуйся, оливу, що тілесні рани змащує, радуйся, угамування болю при родженні, радуйся, смук смер... радуйся, мук смертних полегшення, радуйся тобою, бо ад переможений, радуйся, бо смертне жало тобою притуплене, радуйся, воскресення, надія і радосте, радуйся, православних безсумнівне спасеніє, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Усяке створіння, всі люди і ангели дивуються величі Твого слова воплочення. Ми ж перед незбагненною тайною голови низько схиляючи, зі страхом трепетом кличемо Тобі Алилуя, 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 Алилуя. Одержимі хворобами прирозмаїтими від святої ікони Твоєї полегкість отримують, безнадійно недужії всі ісціляються, благодать бо приймають із вірою кличучи. Радуйся, здорових дітей повсякчасне збереження, радуйся, хворих і немічних всіх оздоровлення, радуйся, дітей недужих ісцілення, Радуйся, юних страждальців всіх матінко, радуйся, підняття всіх на ложе хвороби повержених, радуйся, відради всіх страхом смертельним охоплених, радуйся, бо ридання людськіє ти слухаєш, радуйся, бо зриш ти всі наші печалі, радуйся, бо болі земні ти розтворяєш небесною радістю, радуйся, бо надприродне терпіння даруєш ти нам, радуйся всім, бо що плачуть ти втіху готуєш, радуйся, бо лагідних ти окриляєш молитвою, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Природу людську гріхами пошкоджену спасти бажаючи, зійшов Творець, наче дощ на руну на тебе, пречиста, купиною вчинивши тебе неопалимою, Бог людиною став, ми ж співаєм йому Алилуя, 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 Алилуя. Охорона ти дівам та й всім, хто очищення прагне, Богородице чистая, Бог бо в тебе вселився і очищає розумні створіння свої, що, позбувшися всякої скверни, до тебе всі кликали. Радуйся собі, собесіднице тих, хто мовчання шукає. Радуйся, дівственних вінче сіяючий, радуйся, Альфо і Омега духовного сповнення, радуйся, берегине откровення Господнього, радуйся, троїчної ради таїннице, радуйся, людського спасення спричинення, радуйся, вершина гордовитим умам недоступная, радуйся, притулку, що смиренним серцем відкривається, радуйся, чистая, ти від неба самого чистішая, радуйся, чесніша від херувимів і від серафимів славнішая, радуйся, обрадованная, ти бо радість прийняла від архангела, радуйся, втішення, ти бо відчула утіху пасхальною, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш.
Пісня найкраще не оспіває Твого милосердя, о Господи. Хто ж бо може достойно прославити Бога, що ім'я Його, наче миро пахучеє? Ми ж, раби Твої, о владичице світу, Тобою співаєм йому Алилуя, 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 Алилуя. Світло велике засяяло тим, що у пітьмі сиділи, бо відвідав нас діво схід з висоти син і Бог твій, тебе учинив він свічею, на свічник превисоко поставив і звелів нам співати тобі. Радуйся, зоре духовного сонця, радуйся божественного вогню вмістилище, радуйся, ясная, ти бо одежу святості виткала, радуйся, свічко, ти бо розігнала бісівськую темряву. Радуйся, просвічення зашкарлублого розуму, радуйся, грішного серця осяяння, радуйся, десниця, що рятує із моря суєтного, радуйся, промене, що до царства дорогу нам вказує, радуйся, блискавко, що разить нерозкаяних, радуйся, громе, що лякає губителів, радуйся, просвітлення глукавої совісті, радуйся, суду Божого умилостивлення, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Благодать людям дати, бажаючи завіту старого податель нам новий дарував. Ми ж благодать, прийнявши не ділами закону, а єдиною вірою спасення отримуєм, співаючи Алилуя, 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 Алилуя. Оспівуючи рождення Твоє подібно, як древній Ізраїль кимвалах дзвінких, доброгласних святеє, святих оспівав був, так само ми нині тебе скинію істинну, чеснотами славимо кличучи. Радуйся, пісне, що вишніх лунає, радуйся, псалми, що, чу... що чується долі, радуйся, єдиного Бога слуги недостойная, радуйся, смиренная Тройці святої угоднице, радуйся, ти бо носила в собі Всеносителя, радуйся, престоле ясний Вседержителя, радуйся, невимовная тайна віків і часів усіх, радуйся, непохитна надія всіх племен і народів, Радуйся, ієреї побожних, радосте світлая, радуйся, молитов і благань наших вислухання, радуйся, доме премудрості Богом збудований, радуйся, любові посудина Всевишнім вибрана, радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. О, Всецарице, що породила понад усіх святих святіше слово, прийми нинішнє моління і зціли нас від хворіб смертельних та й ізбав від мук вічних всіх, що кличе Господеві Алилуя, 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 Алилуя. Ангел-предстатель із небес зійшов, прорік Всецариці, радуйся, і, бачачи, як ти, Господи, з гласом боговісним воплощаєшся, закликав до неї. Радуйся, спасення нашого глави знову, радуйся, сповнення промислу Божого, радуйся, бо тобою Господь воплотився, радуйся, бо в тобі зобразився невидимий, радуйся, ти, бо милість миру до лона прийняла, радуйся, ти, бо виткала слово одежу тілесною, радуйся, незбагненная вишня славо, радуйся, манна небесна, що серця оживляє, радуйся, зоре, що благодаттю сіяє, радуйся, джерело, що води живі виточує, радуйся, Богородице, між жонами благословенная, радуйся, Діво нетлінная, що Спаса родила нам. Радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. Новоявленій Твоїй іконі предстоїмо, зворушені вірні, і співаємо Тобі, Всецарице, раби Твої, спошли зцілення всім, що до Тебе нині прибігають, щоб усі радісно Тебе кликали. Радуйся, Всецарице, ти бо благодаттю недуги всі зцілюєш. О, всеблагая досточудна Богородице, Пантанаса, о Всецарице Пресвятая, я недостойна, щоб увійшла ти під покрівлю мою, та як милостивого Бога милосердная мати, слово речи, щоб зцілилася душа моя, і щоб немічне тіло моє укріпилося, маєш бо ти силу непереможною, і могутнім є кожне слово Твоє, о Всецарице. Ти за мене ублагай, ти за мене умоли, і нехай славиться всепітиє ім'я Твоє завжди, нині і в безконечні віки. Амінь.